Балада ціни. Він плутає страти єгипетські та побиття, юрби немовлят, винних тільки за фактом народження і строком життя. Він все це мішає докупи з речами подібного стилю і він втілює. А ось перед ним на столі голова Іоанна чи Доуеля, Олоферна. Він точно не знає, кому належить вона, але впевнений, що це інферно. І якщо спитати ту голову, камо йдемо, вона зиркне, як з'їсть, і не відповість. На жаль, він старий, але хоче лишитись в історії. Сторінка в підручнику, значить, зусилля прискорили все те, чим колись заплатили і фюрер, і дуче. Він знає про душу. Він знає, отак і боїться, і треба коритись ціні, що заплачена ним за простеньку пустеньку сторінку, у тому підручнику, де навіть літери білі, мов черви у кошик. Все дорого коштує. В житті так багато всього, що потрібно спалити до смерті. На мапу він дивиться косо, мітки, наче трупи завмерли. Та термін наблизився. Термін чека на порозі, чого ж воно хоче? І той, що за спиною в нього стоїть, ледь чутно регоче. Дякую. Балада душ у плоті. Ми не просто воліли, ми рвалися сюди. Ми кричали: о Боже, хліба дай та води, там земля та дерева, молоко та вино, все, що тут, вище неба. Нам усім не дано. О, ми душі безтільні, ми бажаємо плоті, щоби сливу зірвати та горіх розколоти, по траві біля річки босоніж пронестись і з життям познайомитись, зазирнути в кути. Хто просив, той і випросив, хто потроху, тим вщерть. Про життя ми дізналися, і ми дізнались про смерть. Так живи з цим знанням, живи, та помри вкупі з ним. Лий у чарку горілочку, хліб неси нарізний. Мерзли, бились, палилися, йшли у бій до кінця, із обличчями пісними або геть без лиця, від кохання до зрадоньки, від низів до вершин, згрішимо та покаємось. Брате, знову гріши. З гілки падає яблуко, як десантник з броні. Чи ти чуєш нас, Господи? Збережи наші дні, а хоч навіть не в цілості, розтруси, мов крупу, мабуть, що не замерзнемо, ямщики у степу.
Ми ж не просто воліли, ми рвалися сюди. Ми кричали: о Боже, болі дай та біди, на додачу спасіння дай, пил шляхів шкереберть. Житимо, не шкодуємо, йти не хочемо геть. Дякую. Балада змін. На годиннику зміна часів, змінні з часом місця полюсів. Пише в небі земля вензель, зблизька, здаля, купа мінусів, мало плюсів. Кожен мінус, мов ствол, бачить ціль. Не такий смерть чекає в руці. Я чужий, ну валяй, хоч усіх постріляй. Не зважай, брате, ті або ці. Кожен плюс, поцілунок, арешт, і недбало сколочений хрест. В небі Бог плюсовий, на землі вартовий, назира, щоб ніхто не воскрес. А життя пише вічний роман, смерть читає і сміється дарма. Так минають віки, за рядками рядки, горе з розуму, щастя нема. У садку бузиновий є кущ, зірочки в небесах мітять курс. Є слова та слова, перець та пахлава, дубі, рута, пантера та скунс. Ми бажаємо змін кожен день, у в'язниці, на волі, будь-де, є слова та слова, є борги та права. Наливай, поки ми ще не десь. На годиннику зміна часів, змінні з часом місця полюсів, пише в небі земля, вензель зблизька, здаля, на замок запирає усіх. Балада глупака. Про що ти думаєш, глупак, над чим бринить твій сміх, коли довкола крах, бардак і мороки в пітьмі? Про що я думаю? Про те, чим вічно дорожу. А чим сміюся я, про це нікому не скажу. А що ти приховав від нас і викинув ключі? Повсюду темрява нічна, куди йдеш уночі? Нічого я не приховав за свій недовгий вік. Дивіться, озеро, трава, і шмель гудить в траві. Що нам твій джміль, твоя трава, і що нам гладь води, коли вже сива голова, а над минулим дим? Так, посивіла голова, і дим клуби пустив, але зелені є слова і глянцевий мотив. Чи то на радість, на біду, кажу собі, вставай. Я думаю, сміюся, йду і вірую в дива. Відчинено вікно завжди, гостює сонце днем, а ти за мною не ходи і не питай мене.
Ну, додам до балади одну касиду. Касида – це такий арабський жанр, я його дуже люблю. Там хитра система рим, ще й вправи такі цікаві. Касида кімнати. З кімнати не виходячи, живу в державі спогади, лечу з гори на саночках з минулого сюди. Ах, гірка, гірка, гірочка, ось латка далі дірочка, то бруд стоїть до пояса, то чистий блиск води. Ось війни апаратні, ось фіви семивратні, ось Ахілес, ось ай заліз, куди? Під три чорти. Тут лук Гандіва, бах да бах, а там політбюро в гробах. Була держава й геть немає, сліду не знайти. З кімнати не виходячи, летять галопом коні, чи блазнюють горе коміки, чи трагіки басять. Те, що було, сховалось зад, і не виходь, поет сказав. Мене це все, додав не той, і всі, і весь, і вся. Плив на Ітаку та куди, накреслив коло геть кути. Японським був городовим, став харківським дурком. Десятиліття в акурат, як раб будую зикурат. За томом том, за томом том, за томом знову том. З кімнати не виходячи, сварюся із дракончиком, купив квиток на зореліт і ринув у круїз. Вернувся, бач, Мазандеран, де ногу цуцик задирав на гасло ціннісних ідей і сцяв ізверху вниз. З кімнати не виходячи, я в увертюри коду чув. Злодій крався опівночі, як злодій крався опівночі, стрічай житло чуже. Ага, знайшов, ні, не знайшов, прекрасно, ні, куди пішов? Золоте телятко, та не тут, шукаю, годі вже. Все, що в кімнаті, то моє, як з неї вийду, все, що є, з собою далі заберу, так писано дурку. Піду собі кудись туди із рюкзачишком сам один. Знайду кімнату іншу, де, яку, та будь-яку. О, а у мене ще один блюз є. Граємо? А я про нього вже забув. А ми так імпровізуємо. Я рядок, а ви підхоплюєте. Дивіться, вам сьогодні пофартило. Так, вже третій блюз робимо. Я починаю, так? Так. Сестро, ти знаєш, щось я дуже сьогодні втомився. О, ось прямо зраночку лежу та розумію, втомився. Колись вважав, що сталевий, ліз у різні халепи, і ось лежу і сил нема, хоч вдавись. О, сестро, ти знаєш, я вставати з ліжка геть не хотів. Наче колода я лежав, вставати геть не хотів. Навіщо, думав я, ліжко, як не полежати трішки, не застилати ж нам його поготів.
Сестро, ти знаєш, я у стелю все дивився вночі. Як люди дивляться в небо, так у стелю я дивився вночі. Одним у жмені синиця, тим журавель в небі птиця, а я займався сам не знаючи чим. Сестро, ти знаєш, я занадто вже старий для війни. Як не крути, я застарий для тої курви війни. І ось кручу я весь час, щоб зрозуміти хоча б, кому потрібні ми старі пердуни. Сестро, прикинь, а я раніше знав, помру молодим. Адже це круто, сестро, блюзман і помер молодим. Коли ти п'яний чувак і у кишені голяк, і дівки сідають у найперші ряди. Молодість, де ти, ось лежу і кличу я медсестру. Дуже втомився за сьогодні, кличу я медсестру. Мою гітару давай, ну й блюз новий заспіваймо, укол підіжди, мабуть, ще не помру. Сестро, ти знаєш, щось я дуже сьогодні втомився. Чесно скажу тобі, я наче вантажник втомився. Собі самому дивлюсь, всю ніч складав я цей блюз, а блюз новий він не дарма лине увись. Сідай же, сестро, тут вагон вільних місць. Оу є! Браво! Отак. Так порепетируємо і зробимо альбом. Касида про персонажа. Ось прийшов персонаж, що життя, то міраж. Я от був трикотаж, став джерсі. Ти ж мене вбивав, за главою глава, і лежить голова у росі. Чимось я завинив, не Іванко дурний, це казки, слухай на ніч і спи. Тож і ти не Шекспир, бормотуха не спирт. Втупився та сопиш, не сопи.
Та яка там війна, друже, це письмена, побрехеньки з гівна та вини. Ти мене написав, тобі виправив сам, дав нектару краса чи чорнил. І не бреши про сюжет, забрехався уже. Теж мені бланманже, холодець. Ти б мене врятував, я б себе гартував. Всі б сказали, Іван молодець. Я чувак непростий. Лев про мене Толстий говорив не відстій і не злий. Потім тебе згадав, і волав, і ридав, каже, лузер, і очі залив. Я сварився з Толстим. Хто, коли вже не ти? Він сказав, не святий. Дурень, бач. Ти в нас щойно з печі, ти ще пишеш, скворчиш, і не злому навчив. Ну не плач, у сльозах не ходи, підгрибай на сюди. Що до тої біди, де ж вона? Ну ти мене згубив, більше так не роби. Чарку нам до губи і пісню нам. Заспіваємо удвох про роман, дай нам Бог, про горілку та про анашу. Ти творець, я творець, хай ти недругом грець. Я про тебе тепер напишу. Касида нас. А коли я текучою стану водою, ти станеш вогнем палким. І заснути не зможемо ми вночі, бо цвітуть за вікном бузки. Ні на 10 хвилин нам немає сна, ні на тисячі тисяч років. І століття камінням підуть на дно, і епохи скричать, мов круки. А коли я стану сирою землею, ти розкриєш небесний сувій, і впаде орел на гірський уступ, і змія проповзе у траві, і приляжуть поруч ягня та лев. Потім лев доїсть те ягня, так було, так буде, аж поки Богові не набридне ця маячня. А коли я стану разючим мечем, ти візьми за руків'я мене, дай нам, Господи, встояти до кінця, дай нам вистояти під вогнем. Не даси гаразд, хай не до кінця. Хрипкий вдих, не видих, а крик. Я шепну тобі, то міцніше тримай. Ти шепнеш, тримайся, старий. А коли я стану ніким і нічим, і ти теж нічия така, нас за горло візьме, висушить плоть наша спрага біля струмка, і ми питимо, доки є той струмок, доки інші течуть струмки, як і я ніхто, як і ти ніде, як і ми, нічиї та п'янкі. А коли я стану, ким був завжди, і на тебе ляжу, мов пил, ми поділимо на двох шматок хліба сухий, ми поділимо долю навпіл, і розм'якне хліб, доля дасть добра, світло спалахне по краях. І я буду ти, нескінченно ти, і ти будеш навіки я.
Дякую.